Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. І сьогодні у нас в продаж залітає така красота з Нідерландів. Це у нас Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном два нуль дизель потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил, на автоматичній коробці передач та з пробігом сто сорок шість тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Весь в оригінальній фарбі. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу будь-кому бажаючому придбати даний автомобіль. Е, відео це робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну просто бомбезна, бомбезна класна машинка. У нас вже капітанчик. Щойно була відфотографована. І зараз роблю таке коротеньке відео для того, щоб ви краще могли зрозуміти стан даного автомобіля. Дуже крутезний колір, такий синій електрик. Ну, він перламутровий, виглядає на сонці просто шикарно. Шикарний стан. Стан і вигляд автомобіля. У нас ледівська оптика з омивачами фар. Далі камера з усіма асистентами для Audi. Ось такі титанові диски на зимній гумі присутні. По салончику у нас тканевий салон, спортивні сидіння. Салон збережений, ну, як новий. По панельці, по всьому тут просто нова машина. Детально в комплектації не буду вдаватись, переглянете все по авторії, кого зацікавить. Хочу передати стан. Ось кермо, воно все матове, як новеньке. Там у нас адаптивний круїз, автосвітло, все присутнє. Далі, по порогах все в ідеалі. Дверні карти теж без жодних зауважень. Задній ряд сидінь. До речі, присутня трьохзонна кліма у нас. Дверна карта задня ліва. Стан гуми, ну, як нова.
У нас електроляда з електрошторкою. Шторку, правда, витягнули, але вона теж у нас піднімається разом з лядою. Стан пластику з внутрішньої сторони, в ідеалі все. По багажнику багажник великий, об'ємний. Маємо у нас ремкомплект, там балончик, компресор і стоїть акумулятор у нас ззаду. Тут маємо якісь, ага, це у нас, здається, сітка в якійсь сумочці. Так, сітка додаткова, жилетки, аптечки, все присутнє. І так собі разом з шторкою закривається кришка багажника. Стан дверної карти правої задньої. Також пороги зніму. Ще раз сидіння. Так виглядає. Потолочок. Дуже гарний стан автомобіля. Приємно такі знімати, фотографувати, кататись на них. Дверна карта переднього пасажира. Ну і ще раз сидіння. Кожна стрічечка, кожен шовчик, все тут оригінальне, ніхто нічого не перешивав. Стан нового автомобіля. Ось таке авто у нас вже в продажі. Кого воно зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, надамо усю вам потрібну інформацію. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!